Всем привет! Сьогодні робимо е, кроликам прививки від глистів. Таким біленьким термонтиком. Я вам отут їх поставлю. О, одійде. І будете бачити, що вони тут роблять. Що як? Отак ось. Ще їм сіна трохи з горіща принесемо. Та й так. Давайте вам покажу. О, ой. Воно на горіщі, там воно сінки. Такий ось баран є. Там ось ще один, ще один. А ну, пш! Пш! М. Тут вони. Отак. Такі булки. Дивіться. Ой, ти що? Їх тут вісім штучок. Чи не такі біленькі, ніхто нічим не боліє. Так що зараз їм будемо робити укольчики. Кролям. Ах ти, щоб глистам не заболіло. Глистам. Ось сіна сюди е, поклали, і отут ось е, оці їдять.
І ось. Зараз кожного кладемо в м, мішок. Зважить, і яка буде дозіровка. Ось о, чотири кілограма чотириста сорок з копійками. Дозировка півтора, півтора мілілітра. Кроль, побіг, кроль. Кролиця побіг. Кіт прийшов. Привіт. Сідай на пеньок. Отак будемо зараз маленьких важити.
Десь чотириста грам.
чотириста грам. Все, цьому дали. Тихо. Та... Как я тебе... Як тебе взяти?
Ні, Марк, не туди.
Ой. Куда? Клетку. Та в клетку не занесу.
Де?
Другий є.
Це ж.
А, перший, перший. Тут трохи більше, примерно п'ятсот. А тепер приблизно ми зважили, і вони ж однакові росли від одної мами та й. Ну, коротше, потім будемо тільки прививки давати. По один і два, один і три. Ну і так. Все. Е, от пропойки від глистів ми управили.
Ні, надо цим трьом дати.
Цим трьом. Ну, добре. І оцей теж.
Це теж кролик. Це супер кролик.
А, прикольно. Оце ось термонич. Він великий. Це він. Він хоче гулять, ходить. Я прийшов до камери.
Нажимай паузу.
п'ять кілограм сто грам з копійками. Оце да. Хороший апетит.
На ремонт.
Ще ось є. Тоже термонить. Подивимося, чи переможе він в весовій категорії. п'ять кілограм триста п'ятнадцять грам. Оце да. На двісті грам.
То це менший.
Ой. Це менший?
То, то його батько.
О.
А це син.
Ого! Та все важкіше батька. Оце да. Тепер цього будемо важити. Думаю, два кілограма буде. три кілограма сімсот тридцять грам десь. Це ось, це мій, е, я його назвав танком, бо в нього батько був великий, я його танком назвав, а це танк другого потомства. Він Каліфорнія, як його папа. чотири кілограма і сто грам. Ну там це мішок. Тепер ми будемо важити барана. Ай!
Марк, ти.
Ти що?
Все, давай вичистимо.
Ах ти. Наче не больно, но я злякався. Я так зважив десь шість кілограм. Зараз будемо весами. нуль нуль. Ні? Ну, десь чотириста, шістсот, чотириста, п'ятсот.
чотириста.
Ну, це примерно як танк, но тільки там п'ятсот грам разниці. Ну все, всім пока!